Я сьогодні е, хочу розказати про капері. Е, італійською мовою капері, а українською каперці. Е, це трав'янисте, хоча воно є багаторічні кущі, е, дерева. А ось я бачу в'ю ще такий кущ багаторічний на скалі. Е, воно містить округлі листочки м'ясисті, також е, е, м'ясисті округлої форми, які взимку спадають. І, і квіточки, вони ось такого блідно-рожевого кольору. Чашолистики білі і рожеваті тичиночки. Ось розоваті, фіолетові. Каперів є триста видів. Колючі також спіноза, більше їх вживають в їжу як в маринованому і в соленому виді вживається. Також їх збирають з бруньок каперів. Зібрані брунічки маринують. Є також каперці колючі, спіноза. Їх більше це вживають в їжу. Цей вид я показую капері трав'янисті. Ось на скалі такий великий кущик. Є також, росте в Таджикистані ендемічний вид каперів, каперці Розанова. Вони охороняються в природі. Каперці використовують їжу як в соленому, так і в маринованому виді. Солені треба вимочити в воді. Вони мають пікантний сильний запах із-за вмісту гірчичної олії. Містять вісімнадцять відсотків білкових речовин. У насінні до тридцяти відсотків олії, у бутонах нуль цілих тридцять два відсотки рутину. Каперці трав'янисті мають в'яжучу, діуретичну, анти, анти, септик, аналгетик. Свіжу кору кап, каперів товчену, кору коріння дуже використовується, вона лікує зубний біль. Мож, можна навіть, крім кори, свіже листя жувати від зубного болю, свіжу потовчену кору кореня використовують, як прикладають на гнійні виразки, при плоди від зубного болю, хвороби ясен.
Prego, prego. Щитовидної залози і геморої. Відвар з висушеної кори, висушеної кори коріння, а від іпохондрії, істеричних припадків, паралічах, використовується при простуді, ревматичній ломоті, жовтяниці, хвороб і селезінки. Це дуже корисно, навіть немає, я не, не знала такої рослини, яка використовується при хворобі селезінки корисно. Відвар і спиртова настоянка кореня каперців прискорює процес згортання крові. Лікуйтеся на здоров'я, вживайте капері.